Величезний привіт! Всіх запрошую на перегляд акційних продуктів в магазині АТБ з 24 по 30 включно січня. В акції хороша ціна на соуси від торгової марки Густо по 15,90. Так. Ще, здається, якийсь один має. А, ось він, так, бачу. І ось цей жовтий. Знижка 40%, навіть більше. В акції кетчуп від торгової марки Оліс 250 грамів, шашличний по 13,90 і також лагідний 250 грамів 13,90. Але я вам скажу, що шашличний теж хороший, він не є сильно пекучий. За 13,40 можна купити гірчицю українську міцну 130 грамів. Ну, давайте подивимось по приправам. Зараз приправи також дуже в хорошій ціні. Хтось неправильно тут стоять, чи вони всі в одну ціну, мабуть, натуральна. До картоплі та овочів. Так, мексиканська. А чому ж не... А, приправка, вона 15,40. Ну, це дуже хороша ціна. До риби від приправка. Це великі приправи, тут великі упаковки, дуже якісні, мені подобається, я часто їх купую. 22 гривні 40 копійок. До м'яса 32 гривні. До шашлику також 32 гривні. Приправа до плову. І також приправа до курки 22 гривні 40 копійок. Непогані знижки на приправи від «Своя лінія» 8,70 до м'яса, 8,70 до шашлику, 8,70 до плову і також до картоплі. Від «Своя лінія» з'явилась ось така приправа. Приправа карі 10,30. Коріандр 40 грамів, «Своя лінія» 7,80, мускатний горіх по 12 гривень. І гвоздика 24,50. З цією новинкою вже всі знайомі. Від «Своя лінія» приправа універсальна, 12 овочів та трав. Гранульована 150 грамів, велика упаковка 26 гривень. Зараз в акції приправа куряча від Ріва. Тут велика вага 100 грамів 17,40. Так, майонез 300 грамів від Гуляйполе по 23,90. І також в акції від Гуляйполе майонезний соус 550 грамів 26,50.
Я вам хочу подякувати за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Вподобайки ви ставите не магазину АТБ, а особисто мені за мою роботу. І за це я вам дуже-дуже вдячний. Київська свиняча 500 грамів першого сорту, також зі знижкою 40% 86,90. Зі знижкою 40% також від «Розумний вибір» 37,70 500 грамів. Нарізка Італія 80 грамів. Так, губернська по 65 гривень ковбаска. Оселедець по 34,40 від своєї лінії 180 грамів. Зараз можна придбати м'ясо міді за 46,50 200 грамів. Також своя лінія. Зверніть увагу, зі знижкою майже 40% сьомга 210 грамів від Норвен 173,50. Шматочок на шкірі. Також в акції ікра від Норвен лососева форелі 80 грам, майже 152 гривні. Так, до речі, я хотів сказати, що в акції яйця непогана ціна на полтавське яйце 50 гривень за упаковку, вища категорія. Так що також зверніть зараз увагу. Для пухнастиків корм паучі Кетенгоф 11,20. Від «Розумний вибір» можна придбати за 9,90. І також бачу, розбирають, розкуповують консерви для пухнастиків Кетенгоф 27,50, баночка 415 грамів. Тут різні-різні смаки. Мій з рибою взагалі не полюбляв, а всі решта їв. В акції ось такі баночки корм «Своя лінія». Тут іде яловичина по 27,50, 415 грамів. І шматочки для дорослих собак, м'ясна миска 32 гривні, також 415 грамів. Сухий корм Віскас, подушечки 63 гривні 300 грамів. От мій дуже любив оці подушечки, я пам'ятаю, дуже полюбляв. Не так Кітікет, а як Віскас. І мяу зараз можна придбати 900 грамів зі знижкою 88,90. Так, сир напівтвердий 46,50 з кибочками, це є Польща. Ось такий з кибочками Радамер. Також 150, а, тут 150, тут трішки більше, 55,50. Ось такий гауда шматочок, 200 грамів, 62 гривні 50 копійок.
І Радамер також 200 грамів, 71 гривня 50 копійок. Цю намазанку всі знають. Зараз в акції ось ці сирочки. Ніколи їх не купував, не знаю, що це за сирочки такі плавлені. Але бачу, що вони постійно в АТБ. По 16,50. Кому смакує ось такий хумус класичний 200 грамів, зараз 44,60. І, до речі, розібрали, бачу. Хочу сказати, що зараз знижка на ось цей фету, да, як то кажуть, фета, ну зараз по-іншому пишуть. А 43,90 230 грамів, знижка 35%. Треба салат зробити. Заскучав я за таким салатом. Де додати зелепузини, оливки, заправити оливковою олією, огірочок і цього салату. Мені смакує. Так, добре, ходіть далі, подивимося, що у нас в акції. Якщо я не помиляюсь, у нас в акції має бути молоко, але я його не бачу. Зі знижкою. А, бачу, ось воно, від ферма. Молочко 3,2 жирності, 840 грамів. Дивіться на термін придатності, як купуєте. 33,50. Ну, для жирності 3,2 це хороша ціна. Ось зараз ферма, бачите, стоїть 2,5 жирності, така самісінька вага, 36 гривень. Зі знижкою сир від Молокія 9% жирності, 350 грамів, 56,50. І 5% жирності 54 гривні. Так, з'явився ось такий у новій упаковці сир український. Вага 300 грамів, 5% жирності. І ціна його 47,60. Ну, хто має карту АТБ, буде за 45 гривень. Дивіться, які новинки я знайшов на поличках АТБ. Ось такі глазуровані сирочки. Тут іде з цукатами, полуницею і з цукатами лимону та лимонна глазур. 23% жирності вони. Ну і показую вам просто як новинку 23 гривні 60 копійок, 45 грамів. Зараз в акції Лактонія закваска 800 грамів 35,90.
Зі знижкою йогурти від Злагода. Ось така велика упаковка 800 грамів, 38,50. Є без наповнювача, є з малиною і є ось такі смузі. 38,50, 36,50 і без наповнювача 33,50. Для діток Агуша йогурт по 15, по 14 та по 12 гривень. Ось такий десерт від Дольче аерований, 20 гривень 70 копійок, 170 грамів. Давайте подивимося, що в акції по солодкому. Без солодкого нікуди. Ну, принаймні в мене. Так, цукерки на вагу. Ось такі. Зараз в акції по 16 гривень. Ось таке печиво від Розумний вибір Буратіно 450 грамів з горіхом. Дуже смачне. Колись я на нього так присів. 35,50. В акції зараз печиво мультикейк від Рошен. Печиво від Розумний вибір пісочне 350 грамів 49,50. І печиво також ось таке від Розумний вибір 300 грамів 37,60. По 5 гривень вафельки від Рошен. Ой, <laughs> вибачаюсь, від своєї лінії. Рок-н-рольчик 5 гривень. А ось цей від Рошен золотий ключик непоганий, він зараз 35,70. І за 24,70 можна придбати від своєї лінії рулет. Так, я бачу, розкуповують круасани, тільки що повигрібали всі. Ось такі круасани зараз по 13,50. Хочу сказати, що ще, мабуть, продовжили акцію на ось ці сиркові, о, сиркові, боже. <laughs> На шоколадки від Рошен Лакмі. Зараз хороша ціна на шоколад Millennium 110 грам, тільки в АТБ, додатково 10 грам по 29,90. Зараз на Сандору непогана ціна по 40 гривень гранат.
Так, але не на всі смаки Сандора йде знижка, вибіркові. Ну, я вже тут біля овочів і фруктів, подивимося, по якій ціні овочі та фрукти. Морква по 12 майже гривень. Так, цибуля не бачу, по 16, да? Так, цибуля по 16 гривень. Морква фасована по 27, картопля по 23 майже гривні. Буряк по 17 майже. І капуста по 15 гривень. Шампіньйони можна, ну, печериці можна придбати за 76,30, пів кілограма фасовані. І є на вагу по 133 гривні. Огірочки по 12 гривень за 100 грам, а ось такі по 66 гривень пупирчасті. Капуста по 15, пекінка по 24 гривні майже, редька по 25 гривень, корінь селери 57, часник по 12 гривень, томати чері по 12,40. Так, а на оці томати, бачу ось тут по 8, 90 гривень. 90 гривень майже. Добре. Ківі в кошику 90 гривень. Ківі голд у кошику 70 гривень. Хурма корольок 80 гривень. Помело 73 гривні. Лимони по 44, апельсини майже по 50 гривень. Так, ось такі гарні лимони Майер по 40 гривень. І апельсини по 49. А банани 65 гривень банани. Добре, ходіть подивимось, що в нас в олії в акція, да? Там, здається, олейна, якщо я не помиляюсь, цукор та як був. А, і навіть на 40 копійок знов впала ціна, від 28,40 кілограм, але це третя категорія. В акції олейна по 40 гривень 90 копійок. Хочу сказати, що це дуже хороша ціна на олію олейна 850 грамів. В АТБ гречку можна купити за 23 гривні 30 копійок. Проділ гречана крупа 20 гривень, крупа ячня 10 гривень. По 21 гривні крупа пшенична полтавська. Макарони так і залишилися по 24,70 від «Розумний вибір». Тут кілограм, спіральки, пружинка. А от трішки, трішки дешевше, також кілограм 23,70.
Макарони Тая вагою, ну, локшина, да? 450 грамів 14,60. І спагетті по 13,90, також 450 грамів. За 39 гривень можна придбати булгур цілий кілограм. А ось такі пакетики булгура, пів кілограми, 4 пакетики, 31 гривня. Крупу гречану 500 грамів, 4 пакетики можна придбати за 25,90. Кавомани для вас ще декілька днів буде діяти акція на каву Карт Нуар 140 грамів, 174 гривні 40 копійок. Поставили зараз Якобс у склі Монарх 195 грамів, 175,90. Хто має карту АТБ, 167 вийде. Монарх 120 грамів, 166 гривень майже. В акції кава Амбасадор преміум 250 грамів, 122 гривні 50 копійок. І Амбасадор Dark Roast 225 грамів, 92 гривні. І акція ще на Чібо 275 гривень, 106 гривень. Велику каву Амбасадор вагою 200 грамів можна придбати за 205,50. Ось така новинка з'явилась від Своя лінія. Кава натуральна розчинна 120 грамів. Індія 106,70. Хороша знижка майже 40% на Якобс Еспресо 230 грам, 80 гривень 40 копійок. Монарх Якобс 230 грамів 126,30. Макофі Голд 120 грамів 63 гривні. І неправда. І неправда. 70 грамів 63 гривні. Так, подивимось, що приготував АТБ по чаям. Заварний Шерлок чорний та з бергамотом 46,40, з бергамотом 44,40. Вагою 100 грамів. І також пакетовані шерлоки йдуть по 27,90 чорний. І з бергамотом 27,90, а 25 пакетів. Смачний насичений чай, 27 пакетів Грейс з ароматом бергамоту 39,90.
Пакетований чорний Едемс 42 пакети 36,90. Мономах цейлонський 80 грамів. Також можна придбати у пакетиках 22 пакети чорний 54,50. Пакетований ловаре можна придбати за 48,50, в упаковці 24 пакети. Чорний з бергамотом та зелений. Великий дволітровий живчик 25,90. Хороша знижка на чіпси від своєї лінії 40%. Маленька упаковка 110 грам 24,90. Смаки в асортименті. І велика упаковка. Де велика упаковка, не бачу. А ось. Великі упаковки по 40 гривень. Там 200 грамів. В акції печінка тріски у власному соку від Deluxe 120 грамів. Червона квасоля з м'ясом індички, своя лінія 37,90. Булгур з м'ясом курки 37,90. Та м'ясо курей в власному соку 50 гривень. Усі консерви йдуть вагою 325 грам, своя лінія. В акції масло від Ферма 180 грамів, 63% жирності, 48,80. Так, ну, звичайно, всі знають, да? Зараз поставили вареники від своєї лінії зі знижкою з картоплею 900 грамів 38,50. І вареники своєї лінії з картоплею та печінкою 39,50. Онікс гель 4 кілограми для кольорових речей 134,90, зараз зі знижкою. Я вам бажаю економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. Я вже йду знімати наступне відео. До зустрічі.